Всім привіт, братва! Зараз я вам покажу, як правильно покласти сверло, закласти у шуруповерт. Є два способи. Є механічний спосіб, так кладете сверло і затягуєте до кінця головку, поки отак, аж не за цей. Ну, і так не бажано сверлити без батареї. Без батареї не сверліть. Бажано, коли є батарейка. Тоді він буде більше, ну, він так довше послужить, напевно, якщо будете без батарейки сверлити. Але якщо закласти батарейку, то є другий спосіб закласти. От. Заклали батарейку, заклали сверло, чуть-чуть притримуємо, ставимо на положення і закручуємо, поки не зловить. Все. І тоді дотягуємо. Все, сверло закручене, можна сверлити дирку. Не дякуйте, лайфхаки показую, як правильно користуватися інструментом. Всім пока!